Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк.
Пригода одинадцята. Частина друга. Крістофер Робін цілий ранок був зайнятий удома. Він подорожував до Африки й назад. І щойно зійшов з корабля та подумав: цікаво, яка зараз на дворі погода? Коли це раптом до нього у двері постукав не хто інший, як сам Іа. «Привіт, Іа», – сказав Крістофер Робін, відчиняючи двері та виходячи на подвір'я. «Як ся маєш?» «Сніг», – понуро мовив Іа. «Еге, сніг. І мороз. Невже?» «А вже ж», – сказав Іа. «Хоча, – додав він трохи жвавіше, – хоча останнім часом землетрусів у нас не було. А що скоїлося, Іа? Нічого, Крістофере Робіне, нічого важливого. Ти, звісно, не бачив десь тут поблизу хати чи чогось такого подібного. Якої хати? Звичайної хати. А хто в ній живе? Я живу. Точніше, я думав, що живу, але, виходить, я там не живу. Ну що ж, зрештою, не в кожного, мабуть, має бути хата. Ой, я, я ж не знав. Я завжди думав. Хто знав, чим річ, Крістофере Робіне, але через увесь цей сніг і таке інше, не кажучи вже про бурульки, зараз у полі годині о третій ранку не так гаряче, як дехто гадає. Ніяк не скажеш, що там спекотно, якщо ти второпаєш, до чого я веду. Ні-ні, на спеку скаржитись не випадає. Де там? Одверто кажучи, Крістофере Робіне, голосно прошепотів Іа. Але це між нами. І про це нікому ні чичирк. Там холодно. Ой, я!
І я сказав собі, адже інші вельми засмутяться, коли я зовсім замерзну. Щоправда, ні в кого з них немає розуму, адже в голові в них сама лише тирса. Та й та потрапила туди помилково. Усі вони не вміють думати. Але якщо сніг ітиме ще тижнів із шість, а чи й довше, то навіть хтось із них може сказати собі: а бідолашному Іа зараз, мабуть, не дуже й спекотно в полі о третій годині ранку. Тоді цей хтось захоче це перевірити, а ще згодом йому стане сумно. О, Іа, сказав Крістофер Робін, якому тут таки зробилося дуже сумно. Я не мав на увазі тебе, Крістофере Робіне. Ти не такий. Одне слово, все це я веду до того, що я збудував собі хату біля свого маленького гайка. Справді збудував? Та це ж просто диво. Справжнім дивом, сказав Іа-Іа найпонурішим голосом. Справжнім дивом мені здається те, що коли я йшов звідти вранці, вона там стояла, а коли я повернувся, її там не було. Взагалі, це цілком зрозуміло, адже там усього тільки й було, що та хата якогось Іа. Однак мене трохи дивує. Та Крістоферові Робіну ніколи було дивуватися. Він хутенько заскочив до себе в хатку і ще хутчіше надяг на голову свого водонепроникного капелюха, взув свої водонепроникні чоботи і одягнув своє водонепроникне пальто. Ми зараз же підемо і все з'ясуємо, гукнув він Іа. Часом буває, сказав Іа-Іа, коли якісь хтосі заберуть чиюсь хату, то там зостається кілька трісочок, які тим хтосям не потрібні, і які вони охоче віддадуть колишньому господареві, якщо ти розумієш, до чого я веду. Отож, якщо ми нагодимося... Ходімо, сказав Крістофер Робін. І вони швидко-швидко пішли.
І тому швидко-швидко прийшли на ту галявку за сосновим гайком, де вже не було хати Іа. От бач, сказав Іа, не зосталося жодної палочки. Звісно, скарги тут ні до чого, бо зостався увесь цей сніг, з яким я можу робити все, що завгодно. Та Крістофер Робін не слухав Іа. Він прислухався до чогось іншого. Ти чуєш? Спитав він Іа. А що там таке? Хтось сміється? Слухай. Вони прислухалися разом і почули буркотливий басок, який співав про сніг, що аж валить із ніг, а він іде вперед, не бачачи дороги. Та чийсь тоненький голосок, який поміж сніг та валить з ніг устигав тірлім-бомбомкати. Це Пух, радісно сказав Крістофер Робін. Можливо, сказав Іа. І Паць, схвильовано сказав Крістофер Робін. Можливо, сказав Іа-Іа. Але хто нам зараз і справді потрібен, то це добрий собака-нишпорка. Слова пісні раптом перемінилися. Отже й готовий новий дім, співав басок. Тірлім-бом-бом, тірлім-пшпім, підтягував йому тоненький голосок. Не хатка, а пригарний дім. Тірлім-бом-бом, тірлім-пім-пім. Я сам охоче жив би в нім. Тірлім-бом-бом, пім-пім. Пуше! Закричав Крістофер Робін. Співаки біля хвіртки, що вела в сосновий гайок, замовкли. Це Крістофер Робін, зрадів ВінніПух. Він гукає звідти, де ми брали палиці, сказав Паць. Біжімо, сказав Пух. Вони злізли з хвіртки і помчали на той бік гайка. А ВінніПух цілу дорогу радісно гукав до Крістофера Робіна. Ого, я теж тут, сказав Пух після міцних обіймів із Крістофером Робіном. Він штурхнув ліктем Паця, а Паць штурхнув ліктем його. І обидва разом подумали, який чудовий несподіваний подарунок вони підготували для ослика.
Доброго здоров'ячка Іа. Тобі так само, ведмедику Пуше, понуро мовив Іа. І вдвоє кращого щочетверга. Не встиг ВінніПух запитати, чому щочетверга, як Крістофер Робін почав розповідати сумну історію про зниклу хатку Іа. Пух та Паць уважно слухали, проте їхні очі дедалі круглішали та круглішали. А де, ти кажеш, вона стояла? Спитав Пух. Якраз отут, сказав Іа-Іа. Її було збудовано з палиць? Так. Ох, сказав Паць. Що? Сказав Іа. Я просто сказав ох, скоромовкою відповів Паць. І щоб не виказати себе, кілька разів безтурботно тірлімбомбомкнув. А ти певен, що то була хатка? Спитав Пух. Я хочу сказати, чи певен ти, що хатка стояла саме тут? А вже ж певен, сказав Іа і пробурмотів сам до себе. У декого з них ані крапельки глузду. А що скоїлося, Пуше? Спитав Крістофер Робін. То бачиш, сказав Пух. Скоїлося, не скоїлося, сказав Пух. А справа в тім, сказав Пух. Ну як би вам пояснити, сказав Пух. І тут, мабуть, щось йому підказало, що він не дуже зрозуміло пояснює справу. Тому він знову штурхнув ліктем Паця. Ну, як би вам пояснити? Квапливо сказав Паць. Адже там тепліше, додав він після глибоких роздумів. Де тепліше? По той бік гайка, де стоїть хатка Іа. Моя хатка? Спитав Іа-Іа. Моя хата стояла тут. Ні, впевнено сказав Паць. Вона по той бік гайка, бо там тепліше, додав Пух. Але я мушу знати.
Ходімо і подивимось, просто сказав Паць, запрошуючи всіх йти за ним. Не могло ж у тебе бути дві хатки, сказав Пух, та ще й так близько одна від одної. Вони вийшли на галявину, і там стояла хатка Іа, гарна, мов лялечка. Ось твоя хатка, сказав Паць. Усередині не гірша, ніж ззовні, гордо сказав Пух. Я зайшов до хатки і вийшов назад. Диво дивне, сказав він. Це моя хатка, і я сам збудував її там, де я казав. Мабуть, її сюди здуло вітром. Мабуть, вітер підняв її просто над гаєм і опустив тут. От вона й стоїть тепер тут, ціла цілесенька. І місце тут навіть краще, ніж там. Значно краще, ніж там, в один голос сказали Пух і Паць. Ось вам наочний приклад того, що можна зробити, коли не лінуватися, сказав Іа-Іа. Тобі ясно, Пуше? Тобі ясно, Пацику? По-перше, кмітливість, а по-друге, сумлінна праця. Наслідок перед вами. Ось як треба будувати хатку. Гордо закінчив Іа. Всі попрощалися із щасливим господарем нової хатки, і Крістофер Робін зі своїми друзями Пухом та Пацем пішли обідати. Дорогою друзі розповіли йому про жахливу помилку, якої вони допустилися. І коли Крістофер Робін досхочу насміявся, усі троє бадьоро заспівали Пухову похідну пісеньку для снігової погоди. І співали її до самого дому. Причому Паць, який досі ще був трохи не в голосі, лише тірлім-бом-бомкав. Ага, то тільки здається, що тірлім-бом-бомкати легко, сказав Паць сам до себе. Але це зуміє не кожен. Ні-ні.